Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от штука, <clears throat> чи оприскувач, чи як його правильно назвати, STIHL S R чотириста тридцять. Я вже собі мізки всі зламав нахрен. Коротше, вона е- запускається, але при отак от, от закритій оцій ось заслінці вона запускається, коли оцю заслінку відкрити, вона глохне. Якщо тримати на газульки, то вона працює. Е, перевірив тиск, е, тримає, вакуум тримає, е, глушник чистий, все добре, кільця е, візуально штрика вони не залипші. Е, але е, може вона ідеально працювати, якщо газувати на максимум. Якщо газ скинути, то вона глохне. Е, те, що, те, що я думаю, або прилипли кільця, або, або кирдик самому карбюратору. Елька не реагує, навіть якщо її закрутити повністю або викрутити повністю, вона не реагує. Ашка реагує. Що з нею, я не знаю, якщо хто, хто там шарить, як то кажуть, в цій всій темі, тому що якщо навіть написати самому Штілю, то вони зазвичай скажуть, що е, ну, ви зрозуміли. Так що всі, хто щось знає, напишіть, будь ласка, тому що я вже зламав собі мізки. Дякую всім за увагу.